Львів зустрів нову українську кінопрем'єру. Фільм, який говорить про любов, втрату і силу продовжувати жити, коли здається, що навколо лише темрява. У стрічці сучасне переосмислення народної пісні і сенси, що звучать набагато глибше за слова. Автори кажуть, це кіно про те, що світло завжди перемагає, якщо його не перестати шукати. Як пройшла прем'єра у Львові? Далі.
Фільм розповідає історію дівчини, яка пережила втрату кохання, і це довело її до відчаю. Втім, героїня стрічки обирає життя, а не шлях жертви. У короткометражній картині, що триває всього сім хвилин, автори вмістили три часові відрізки, чимало локацій і персонажів. У головних ролях польські актори Каміла Ужендовська та Станіслав Ліновський.
Польща – це була країна, яка перша підтримала Україну під час повномасштабного вторгнення. І коли польські актори приєднались до нас в цьому проєкті, вони надали нашому проєкту міжнародного звучання.
Зйомки проходили на Львівщині. Творці стрічки кажуть, один із знімальних днів випав на наступний день після масованого обстрілу Львова, де загинуло десять людей. Тоді й виникли сумніви, чи варто щось фільмувати у такі часи. Але попри сирени та повітряні атаки, все ж відзняли усі сцени.
Найважче було зберегти ніжність задуму, знімаючи під сирени і під тривоги. Коли актори спали в укриттях, надзвичайно складно було е, прожити ці емоції, бо наш фільм про кохання, про любов.
В основі стрічки нова інтерпретація української пісні «Вже сонце низенько» у виконанні Юлії Донченко, колишньої вокалістки гурту «Брати Гадюкіни». Тут музика стала не фоном, а ніби окремим персонажем, який веде глядача крізь історію героїні.
Ще й до твоєї хати, як ти мене впустиш, щоб не чула мати, як ти мене впустиш.
Насправді в наших українських піснях дуже багато болю. І сьогодні багато болю. Ми маємо разом це все перетравити, переробити, щоб воно в новому світлі, в новому позитиві продовжувало звучати серед наших наступних поколінь, наших нащадків.
У стрічці Юлія ще й мольфарка. Її персонаж відіграв неабияку роль у житті головної героїні крізь призму нового переосмислення пісні.
І я побачив у цьому новий сенс, що, можливо, сенс цієї пісні не оплакувати минуле, а знайти в сьогоденні сили створювати наше майбутнє. І тому Юлін персонаж, він допоміг головній героїні усвідомити, де вона знаходиться, і прийняти правильний вибір, щоб вийти з кола травми і стати авторкою свого життя, стати авторкою свого світанку.
Українська команда створила картину у співпраці з канадськими, польськими та швейцарськими колегами. Її вже відзначили на кінофестивалях у двадцяти двох країнах. Вона здобула чимало нагород, серед яких номінація «Найкраще європейське музичне відео» в Парижі та «Найкраща історія» на Berlin Music Video Awards. Поїздивши по світу, стрічка і кіноесе «Фільм про вибір жити» нарешті були представлені глядачам удома. На цьому команда зупинятись не збирається, в планах ще чимало українського кіно. Оксана Ясницька, Володимир Олюк, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.